Вічна пам'ять і вічна слава героям нашого часу. Так в Липецьку відкрили меморіальну дошку, присвячену воїнам-захисникам, котрі віддали найдорожче своє життя заради свободи і незалежності рідної землі. Захід розпочався з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті полеглих героїв. Далі звучав гімн України як символ незламності і нескореності нашої держави. На даний захід були запрошені матері та рідні героїв. Також присутніми були учні, вчителі та односельці. Першою до присутніх звернулась староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко.
Гірко й важко на душі, адже йдуть від нас найкращі з кращих. І нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не втішити рідних і близьких.
І тільки пам'ять про них житиме вічно, тому що їх імена назавжди будуть вписані в книгу нескорених захисників вітчизни. Ми вдячні всім вам і кожному за наше врятоване життя, за можливість мати майбутнє.
Ісаченко Володимиру Олександровичу, Думбраві Андрію Івановичу, Косенкову Сергію Євгенійовичу, Кожакар Руслану Івановичу, Урсул Олександру Олександровичу, Дядик Максиму Петровичу, Стратулат Антону Федоровичу, Деордіца Андрію Григоровичу, Кошелеву Андрію Юрійовичу, Сербул Володимиру Васильовичу. Слава Україні!
В пам'ять про 10 загиблих героїв учні запалили 10 свічок як символ незгасної пам'яті, шани і вічної вдячності за військовий обов'язок, виконаний до кінця. Не висохнуть сльози матерів, бо нестерпний батьківський біль, котрий відчуває навіть небо, де їх сини назавжди поповнили Божий легіон ангелів.
Тяжко, але треба йти вперед. Це дуже важлива подія, що держава пам'ятає своїх синів і як-то згуртовує нас і движе нас к перемогі.
В нашому селі, в селі Липецьке, знаменна дата відкриття меморіальної дошки захисників нашого села, які віддали своє життя за нашу неньку Україну. Ми ніколи не забудемо їх і будемо пам'ятати. Слава героям України!
Цей день з великою вдячністю за вічний подвиг синів всі матері отримали квіти. Також з доземним уклоном присутні поклали квіти до меморіальної дошки. А священник Архангело-Михайлівського храму Михайло Кірвас освятив відкриту меморіальну дошку, згадавши у молитві всіх полеглих героїв.
Ми зібралися відкрити меморіальну дошку на честь воїнів, захисників нашої країни, Випускників наших шкіл, мешканців нашого села. Ніякі наші слова не замінять батькам тієї дитини, але ми маємо пам'ятати героїв нашої країни.
Тож найвищою нагородою для мертвих є наша пам'ять про них, яка залишиться в віках, і всі майбутні покоління знатимуть, якою ціною виборювалась наша свобода. Вічна слава і вічна пам'ять героям. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.